Перехоплення секретної розмови в Німеччині спровокувало суперечки щодо постачання далекобійних ракет Україні.
Nous abordons à coup sûr un moment de notre Europe où il conviendra de ne pas être lâche.
Ми, безумовно, наближаємося до того моменту, коли бути боягузами недоречно.
До чого тут Кремль і які методи використовує Москва, аби залякати Європу?
Äh, und ansonsten ist es vor allem genau das, was Putin erreichen wollte.
Це саме те, чого хоче досягти Путін.
Er bestimmt eigentlich seit Monaten, seit mehreren Wochen mindestens.
Знову і знову це повістка, нав'язана ззовні.
Вбивства і насильство, удари по мирних містах та використання забороненої зброї. Воєнні злочини армії Р Ф. Хто і як їх фіксує, та як притягнути до відповідальності російських убивць і ґвалтівників. Північний форпост України. На початку Великої війни Чернігів одним із перших прийняв на себе удар країни-агресора та опинився в облозі.
Фактично тут в двадцять другому році проходив один із оборонних рубежів.
Як містяни пережили окупацію і як відновлюється місто-герой.